Вітаю, друзі, вас на нашому каналі. Ви знаєте, другий вже тиждень підряд, а верніше другі вихідні підряд. Як тільки приходять вихідні дні, в мене прям відбиває взагалі <laughs> все бажання знімати, чомусь от якось так спрацьовує е, мій організм, моя психіка. Так, вихідні хочу відпочивати, хочу все робити вдома без камери. Тому так виходить, що другі вихідні поспіль я нічого не знімаю, а тільки приходять будні дні, і в мене з'являється бажання щось для вас знімати. Тому, як завжди, зараз буду знімати наші веселі, вечірні будні після роботи. Сьогодні у нас очікується таке а, досить незвичайне відео. А чому? Скажу, бо в нас вже закінчується січень місяць, всі люди відійшли від свят, і в мене пішли замовлення по свічках. І ви знаєте, я зрозуміла, що мені дуже і дуже незручно працювати на кухні, тому що там коробочка, там коробочка, в тій кімнаті коробочка, і я оце бігаю, то те принести, то те віднести. А мені так надоїло, що в мене на кухні це все стоїть. І я така думаю, а в мене ж є стіл один такий розкладний, ми його використовуємо влітку на вулицю. І зараз він стоїть якби непотрібний, просто в гаражі. І є кімната у нас, <laughs> покажу вам трошечки пізніше, я розкажу за неї. От. І я Саші кажу, давай я собі е, зроблю місце робоче, де б я могла все робити, і гіпс робити, і свічки робити, і лакувати, шліфувати, ось це все в одному місці. І де всі мої е, інструменти для цього також будуть в одному місці, тому що я не збираюсь е, зупинятися е, в свічках, я навпаки буду нарощувати, нарощувати, нарощувати асортимент різних свічок, все більше і більше в мене буде ароматів, тому рано чи пізно все одно мені це місце знадобиться. Тому е, я сьогодні буду цим займатися, буду облаштовувати своє таке нове робоче місце. От, ну і вам покажу. Ось таке в нас сьогодні буде відео, трохи незвичайне, трохи не таке, як я зазвичай випускаю такі мотиваційні, знаєте, стараюся. От, ну, сьогодні буде по-іншому, тому що зараз це відбувається в моєму житті. От, тому сьогодні за вечір хочу зробити це місце якомога швидше. Треба його зробити, тому що в мене два замовлення чекає, і їх треба починати робити. Тому бажаю вам приємного перегляду.
Давайте я вам розповім трохи про ту кімнату, в якій далі будуть у нас іти <laughs> зйомки, те, що я вам покажу, тому що, ну, не всі можуть зрозуміти, не всі... Просто в мене тут кругом порядочок, краса, а в тій комнаті ні. <laughs> Тому, знаєте, хочу якусь таку ем, попереджувальну розповідь розповісти вам про цю кімнату. Е, Взагалі, коли ми одинадцять років назад е, заїхали в цей будинок, а ми його будували самі, цей будинок, і в нас не було коштів для того, щоб будинок одразу меблювати. І ми в нього заїхали е, в такі, в таких умовах, що в нас навіть не було шафи. От. І нам е, друзі, родичі, знайомі, так сказати, повіддавали свої старі меблі. От. І ці меблі були поставлені а, в ту кімнату для того, щоб нам було хоч кудись скласти наші речі. З часом вже і шафа у нас з'явилася, і одна, і комод, і вже речі всі лежать по шафах. Але якось, знаєте, ось ці тимчасові речі, меблі, які ми ставимо, <laughs> потім приростають і просто їх неможливо викинути. І при цьому вони стоять просто всі загружені, незрозуміло чим. Я все пориваюся зробити якесь таке розхламлення і викинути, але не вистачає на все те часу. От. Тому ось така це кімната, я її називаю кімната непотрібних речей. От, я надіюсь, що зараз, коли я її начну е, переоблаштовувати під, так сказати, свій робочий кабінет, що з часом ми нарешті зможемо викинути ті всі старі меблі, повикидати ті всі речі, тому що ми будемо проводити там час. А зараз це, я її називаю така кімната непотрібних речей, або ще комп'ютерна, бо в нас там стоїть ноутбук, а в нас там Деня робить уроки і, е, викида... О, господи, і грає на комп'ютері в свої ігри. От, тому, ну, давайте я буду вам починати показувати. Я вже трошечки почала там а, все реорганізовувати, але це взагалом буде а, досить довгий етап, поки я її зроблю в тому вигляді, в який мені хочеться. Ось і сам стіл, який я буду там ставити. Це він складений, він розкладається, доволі довгий, а мені такий і потрібний. І ось в мене вже я викотила стілець. Дуже чудово, що він у нас є, тому що я якраз на ньому буду працювати. Моя, мої коробки, ви розумієте, от як в мене все зберігається для свічок, оце по коробках. Коробка, це мені глядачка тут прислала дещо для свічок, пакувальний папір. Ну і ось якраз ця кімната, Денечка грає на комп'ютері. От, моя коробка із усіма моїми формами для свічок та гіпсу. І <laughs> Ось ці старі меблі, це я ще навчалася за цією стіночкою, коли була дитина. І тут о, ось така здорова, от просто оце все завалено, оце все коробки, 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 це все для моєї свічної роботи. І це ще не всі коробки. Тому в мене ось такий план дій, що я зараз ось цей столик приберу, його розхламлю, тому що тут в мене також, як бачите, стоїть всяке гіпсове.
Ну ладно, я цілком добре.
Для гіпсу, гіпсу, свічки мої. І ось сюди я хочу поставити ось той великий стіл, за яким я буду працювати. В майбутньому хочу повісити сюди а, тюль, таку білу, чисто білу, таку шифонову тюль. От, і в мене тут буде затишно, красиво. Кресло тут і залишу. Мені здається, тут воно буде непогано виглядати. Присісти, щось там, ета, ну, в общем, так, починаю працювати.
Я зараз пішов на буду юзера. Я, конечно, вряд ли его выиграю. Да, у него вэ четыре шар. Или же нет. У него Коко. А, не, все, выиграет, це нубик. Все готово. Чого зарядка?
Поки що тут стоїть.
Це я не хочу качати. Це на максимум, це на максимум, це на максимум, на максимум, на максимум, на максимум, на максимум. О, все, победа.
Не кричи, не
Я підожди. Тут у мене капець який. Конец света.
Поставила я стіл, і ви знаєте, я це дивлюсь, а він так прям, бо я ось так вам, о, він так багато займає місця. Я думаю, може його поставити ось під цю стіну, а крісло сюди. Хоча, з другої сторони, там вікно, от не знаю, як навіть буде краще. Чи поставити ось так, залишити під вікном, чи, можливо, краще поставити під цю стінку, бо тут виходить і день, і так зовсім мало місця залишається. Зараз попробую все переставити під цю стінку, а кресло під батарею. Хоча я трошки не так це все уявляла, ну то ладно. Ой, ну так, начебто візуально непогано. Але туди кресло не стає, тому що там буду я працювати, і воно мені там буде заважати. А тут виходить, що тоді такий вузенький проходик залишається. О, ну, я так думаю, що, мабуть, я все-таки залишу поки що ось так. В принципі, передвинути стіл – це легко, і це завжди можна буде зробити. Можливо, Саша прийде додому, мені щось підкаже. Хоча мені чомусь хочеться, щоб воно було під вікном. Мені здається, так буде, ну, сидіти, працювати, дивитись у віконечко. Якось так мені наче більше подобається. Не знаю. А що ви скажете? Як краще? А ви знаєте, що я придумала? Ось тут е, стоять у нас вуличні такі стільці, а якщо їх звідси прибрати, куди я ще не знаю, <laughs> треба придумати, і передвинути сюди кресло. Може так. Щоб залишити тут більше якийсь такий прохід.
Нет, ба! Я уже спрятал.
І стіл залишити все-таки тут. Зараз спробую це зробити. Так, коротше, не підходить цей варіант, тому що там я не зможу долізти, відкрити ось ці шухлядки.
Тільки все одно я буду близько вбивати.
Тут також не відкривається, воно занадто широке для цього місця. Ну, коротше, не знаю, мабуть, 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 треба прибирати все-таки так, як було до цього.
Вот, ні.
Все, вирішено залишити все-таки так. Поставила сушилку, ви бачили, просто там за кріслом, а вона мені потрібна, тому що в ній кожного дня сохнуть ваші гіпсові вироби. От, тому вона мені однозначно потрібна тут, просто думаю, там тоді взагалі так буде туго. Залишаю поки що ось так. Бачите, стільки часу на це <laughs> йде, от, а я ще навіть не починала розбирати свої коробки, щоб все це на столі там собі організувати. Тому, да, робота а, не бистра, і я так розумію, це до кінця тижня я буду копати, собі тут виставляти і все настроювати, щоб мені було тут зручно працювати. Ага, перекошено і не влазить. А як же ж високо. Його опустити можна, ні?
Ні.
Воно не опускається. О, опускається. Супер. Тільки треба світло яскравіше.
Супер. Даді? Яке в мене тепер буде робоче місце, да?
Клас!
Я тут буду ро- працювати, робити гіпсові вироби.
Я тоже хочу собі таке місце, слушай.
Проси папу, щоб він тобі робив в твоїй кімнаті.
Мені надо нормальний стол на оце от малютка.
Ну, то проси папу, щоб він тобі робив в твоїй кімнаті нормальне робоче місце, а не оце ось таке.
Можна зараз позайматися?
Ну що, поки що в мене буде отак. Це вже мені подобається. А в майбутньому я прям бачу, щоб ось тут стояв стелаж замість оцієї страшної меблі. <laughs> Щоб стояв стелаж, де б стояли все для моєї роботи, де б мої вироби стояли. В общем, в мене тепер задача, я хочу з цієї кімнати зробити свій такий робочий кабінет. Так, ну що, ось так в мене вийшло. І це ще не все. І я дивлюсь, що в мене все не поміщається. Ось те, про що я й думала, що мені тут треба всю кімнату робити і стелажі ставити, тому що в мене просто все не поміщається. Ось цей куточок я залишила пустим, тому що хочу тут робити фото і відео своїх виробів, щоб виставляти в Інстаграм та в Телеграм. От мені, я постійно також страждаю тим, що перед тим, як, а, перед тим, як зробити фотосесію, мені дуже багато часу все викласти, зробити, і потім поки я починаю відзнімати. Так, щоб воно вже в мене завжди було готове. Зробила виріб і тут же зразу його відфоткала, відзнімала. От. Тому залишила його пустим, але я так відчуваю, що в мене сюди нічого не поміщається. Тому я так чувствую, що я заставлю той куток і просто буду його прибирати тоді, коли треба зробити фотосесію. Загалом я задоволена, тому що я нарешті зможу працювати, по-перше, сидячи, тому що так виходить, що я весь вечір стою на ногах на кухні. Це важко, я вам так скажу. І тут у мене все під рукою. Хоп, замішала гіпс, поставила застивати, взяла ті гіпсові вироби, які висохли, шліфую, лакую, все тут в мене під рукою. От. А, ну, тільки буду я ходити на кухню, топити віск, а, брати і приносити сюди, і тут вже буду його заливати. Ось такий план дій.
Давайте трохи відволічемося, і я вам покажу новинки. Поки що я вам буду показувати не прям готові новинки, бо ну, в мене сьогодні я не встигла їх зробити, хоча планувала, але вже не, сьогодні не встигну, надіюсь, завтра. Тому поки що, знаєте, в таких як заготовках покажу. Мені поприходили нові форми, тому що ми готуємося до Дня Святого Валентина, він вже зовсім скоро, і щоб ви встигли замовити нові свічки. В нас буде, дивіться, яка нова велика свічка. Як думаєте, що? Я вирішила, що таку свічку захочуть подарувати і на День Святого Валентина, і на восьме березня, тому що скоро ж <laughs> свята жіночі. От, тому я замовила троянду. Це в нас буде нова свічка. Півонія користується шаленим попитом, тому я вирішила ввести іще одну квітку в наш асортимент. Це буде троянда, але вона, як бачите, дуже велика. Ось, бачите, всередині трохи видно вам узорчик. Це буде велика троянда, поки що не знаю, скільки вона буде коштувати, бо поки я не залью віск, поки я не прорахую, скільки сюди йде аромату, ціну ще не знаю. Але ну, вона буде дорога, тому що сюди під, буде йти багато воску і багато аромоолії. Тому, звичайно, вона буде дорогою, але вона буде шикарна. Троянди, і можна буде її робити в різних кольорах або в двох кольорах, так як ми робимо з вами півонії. Тому не пропускайте відео, дивіться, заходьте в Інстаграм, Телеграм, будуть класна трояндочка. Також я замовила ось такі сердечки маленькі, і в нас буде нова свічка в склянці. Дуже незвичайна, таких свічок у мене ще ніколи не було. Тому також чекайте, зроблю на днях і все вам покажу. І також, що я вирішила на День Святого Валентина, всі посилочки будуть запаковуватися такою яскравою червоною стрічкою, щоб це було святково, щоб ви могли отримати і відразу подарувати. До речі, з новою поштою у нас зараз питання вирішено, тому всі посилки і новою поштою зараз їдуть в красивому та гарному пакуванні. І також будуть ось такі висіти бірочки Happy Valentine Days. Тобто, якщо вам на подаруночок для когось, то буде дуже гарне в нас пакування. І сьогодні, вчора, вчора так, мені поступило дуже незвичайне замовлення. Попросили виготовити свічку, яка буде не в склянці на двісті грамів, а свічка, щоб була на півлітри. <laughs> І тут я стала в ступор. В общем, я пішла займатися пошуком красивої ємності для такої великої свічки, і я її знайшла.
Хто хоче довгограючу свічку, дивіться, яка красива ємність. Плюс, коли у вас свічка згорить, ви зможете помити від свічки і використовувати її як цукерницю чи для чого завгодно, сахарницю, для будь-чого іншого, але ви бачите, яка велика ємність. Я ще, чесно кажучи, її не виміряла, можливо, тут навіть більше, ніж п'ятсот грамів, але ну, така свічка буде горіти, знаєте, більше вісімдесяти годин точно. І по ціні, звичайно, також я ще не можу нічого сказати, тому що буде, треба залити, прорахувати все. Але скажу наперед. А якщо ви хочете таку велику свічку, дивіться, з соєвим воском вона буде йти дорожча, і з пальмовим воском буде йти дешевше. Що соєвий, що пальмовий віск – це натуральні воски, тому можна замовляти. Так що ось така в нас також буде тепер новинка, хто хоче, в обмеженій кількості, тому не зволікайте. Все, Деня, вечерять.
Ні.
Деня ніколи не хоче в нас вечерять, абсолютно.
Я пишу.
Фух, і мені б сьогодні попрацювати.
Працюй.
Та нема вже коли, Деня, вже час, вже час.
Є. Є.
У мене два замовлення, а я оце тут кімнату облаштовую замість того, щоб робити. <laughs> Ну нічого, все потроху зробиться. А ще одна фішечка, із-за чого я хотіла, щоб в мене був такий робочий стіл, то це, щоб я могла сісти працювати і підпалити свої свічечки. В мене, знаєте, є іноді брак, да? Ось, а, можуть на свічках іти ось такий фростінг. Вам зараз в камері не видно, здається, наче півонія чудова, а вона вся пішла, фростінг таке іноді буває з натуральними свічками. На горіння свічки це абсолютно ніяк не впливає, але зовнішній вигляд не дуже. Тому в мене є таких декілька свічок. І ось ніяк мене не доходили руки, щоб, знаєте, підпалити. А тепер ось я буду сідати ось тут, підпалювати свої свічечки і тут працювати. Це так класно. Я про це мріяла. І я в який раз е, помічаю, що я кажу, я про це мріяла. Тобто всі мої мрії якось таким невідомим шляхом збуваються самі по собі. От. Тому треба мріяти, не боятися цього, мрійте, і мрії обов'язково збуваються. Ну, в мене всі мрії збуваються рано чи пізно, коли приходить на це час, вони збуваються.
Так, я це все сюди ношу, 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 все заставляю, скоро вже і тут буде все заставлено. От, і, можливо, встигну сьогодні навіть попрацювати, принаймні ось цю свічку мені треба сьогодні величезну ось цю прорахувати, скільки вона буде коштувати, і написати замовниці. І, можливо, залити гіпс, якщо встигну. Це я сьогодні взагалі домашніми справами не займаюся. Я сьогодні <laughs> весь вечір тут. І відео таке вийшло балакливе, а не таке, як я завжди роблю. Також я забула ж вам розповісти про новий аромат. Давайте, я завжди нюхаю аромат і тоді розповідаю, тому що так по пам'яті мені завжди важко. Прийшов новий аромат, він називається «Любовне зілля». Звичайно, я підготувалась до Дня Святого Валентина і взяла такий цікавий аромат з цікавою назвою. Який же він? Я навіть не могла собі уявити. І що хочу сказати, що, знаєте, от, наприклад, в мене є два аромати «Яблучний штрудель» і «Гарбузове суфле». Вони між собою дуже схожі, дуже. Коли нюхаєш прям один, а потім інший, можна відчути різницю. А, а ось цей аромат, в мене немає жодного схожого на цей. Ой, знаєте, це просто якесь таке ідеальне поєднання фруктових, фруктового аромату з квітковим. Перше, що відчувається, це персик, цитрусовий грейпфрут. Також тут поєднані ось ці фрукти із гортензією та ваніллю. Ну, аромат просто неперевершений, але він відноситься до солодких ароматів. Але, я не знаю, він прям, чесно кажучи, стає моїм фаворитом, тому що е, це таке ідеальне поєднання. От дійсно і фрукти, так, і цитрус, і квіти, і ванілька. Чудовий аромат. Я нагадаю, що в мене його всього п'ятдесят грамів і на складі його немає. Вже все вигребли до Дня закоханих, тому хто хоче замовити свічку з цим ароматом, поспішіть, поки вона в мене є. Запах дійсно неймовірний. Я раджу спробувати і замовити. Це, я так відчуваю, що він стане на рівні з бананово-горіховим хлібом і з ароматом магнолії та піону. От настільки це класний аромат.